Хто може підсказати? Ось такий змішувач кухонний Grohe. Вот. Все розумію. Гаряча, холодна, ось відкрить, закрить. Вот, значить, друга ліва рукоятка — це для питної води нехай буде. Але хто мені скаже, навіщо тут йде п'ять шлангів? Ось, наприклад, гаряча, холодна. Добре, це для питної води. Навіщо ще два шланги? Цей змішувач купив на виставці. Спочатку думав, що ті шланги просто туди запихнуті. Посмикав, подьоргав. Ні, вони всі там десь у чомусь закручені. Ось цей трошки подьоргується. Не знаю чому. Щоб був носик витяжний, друге діло. А то ж носик не витяжний. Значить, не розумію. Не розумію, чому йде п'ять шлангів у змішувачі для кухні. Ще три шланги розумію, що для питної води гаряча, холодна. А ще навіщо два шланги? Ще й вони довші на сантиметрів, один сантиметрів десять, другий п'ятнадцять десь. Ось такі Grohe. Grohe для кухні. Хто може підсказати, пишіть коментарі. Купив на виставці змішувач і чомусь в ньому п'ять шлангів підводу.